Свіженький результат про рідкий кисень O2 Drops. Ви бачили, я раніше показувала відео, що я ним користуюся щодня, рано і ввечері, крапаю в кожне око по одній крапельці рідкого кисню. Для чого я це роблю? Для того, щоб покращити зір, так як я дуже багато працюю за ноутбуком там чи за комп'ютером. І ви знаєте, що я ще помітила? Чому кажу, що результат новий? Раніше мені, щоб прочитати щось в телефоні в дорозі, мені потрібно було доставати із сумки окуляри, одягати і потім лише читати або ж відписати якесь смс. Зараз я можу це зробити без окулярів. Тобто, помітила і сама собі здивувалася. Не геть прям так все чисто, але все-таки покращення є. Тому, хто ще не спробував, я раджу. Вони, ці крапельки, універсальні. Ми можемо їх додавати одну-дві крапельки на склянку води, робить нашу воду живою. Далі крапати в очки, носик, якщо при заложеності, вуха, і також можемо наносити на обличчя.